Всім привіт! З вами знову я, Настя, і я продовжую знімати Скретч. Сьогодні, на жаль, нам котик не потрібен, ми з ним сьогодні прощаємось. Але нічого страшного, нам сьогодні потрібна курочка. Кстати, хто забувся або не знає, де оці спрайти вибирати, показую. Тут, де я видала тільки що котика, тут є і вибрати тло, де написано сцена, ось ой. І тут, де котик сам. Обрати спрайт. І шукаємо курочку. Все вона. Ка-ка-ка. Угу. Тут ми її десь розмір поставимо десь на 150, бо вона якась занадто маленька. Можна геть на 200. Ну, якщо на 200, вона вже прям завелика. Якщо раджу на 150, 140, десь так. Так. Курочка. І сьогодні нам знову ж потрібно намалювати свій спрайт. Показую знову, де малювати і так далі. Тут котик, тут можна обрати спрайт, малювати, сюрприз і щось там далі, не знаю. Ну, нажимаємо малювати. Нас зразу викидає в образи. Ми нажимаємо на кружечок, потім заповнення. І обов'язково межу по оцей весь контур, який ось йде. Все. Все, я покажу, бо так не видно. Отакий ось зараз. Все у вас таки стоїть, ось оцей весь контур. Він нам не потрібен взагалі. Ми його ставимо на 0. Яєчко ми будемо малювати яйце. Кругленьке яєчко. Перше, просто поставте все на 100. Яскравість і, я маю на увазі яскравість і насиченість. Колір, якщо на 100, це червоний. А червоне яйце, не знаю, таке яйце. Ми вибираємо отак акуратно, акуратно шукаємо жовтий. Жовтий десь приблизно на 17 або 18. Це як кому поки зручно. 17. Потім ми десь виберемо, ну, раджу взяти такий 16. Потім ми чуть-чуть отаким, ой, яскравість чуть таким ось зробимо, яскравість на 97. Робимо типу овала. І це в нас типу овала. Давайте я так збільшу трохи, ні. Так і буде. Все.
Так. Тепер нажимаємо десь отут. Ой. А, і кстати, хто забувся, як це все прибрати, оці ваші лишні, ці всякі штуки, що ви намалювали. Просто тут є отакі штучки, і на них ви нажимаєте. Бо я случайно щось нажала і згадала, чи вам, ну, показати вам. Ми знову беремо коло. Тепер тут ми вибираємо насиченість на 0. Любий колір можете нажати. Любий колір тут можете нажати, ось у вас буде він так рисуватись, але насиченість буде на 0. Бо так потрібно. Ми тут ставимо різні цяточки. Отут ви цяточки ставите вже по своїй формі, як ви захочете. У мене, наприклад, воно так буде стояти. Ось отак, тут. А давайте десь отут. Все, у мене отак буде, а ви як хочете. І це ми десь отут ще можемо поставити десь на 70, допустимо. І бачите, в нас вже спрайт вимальовується. Тепер ми дублюємо. Хто не знає, як дублювати. Тут є така штучка, нажимаєте тут сюди. Бачите, я тут його переносю туди один. Нажимаєте правою клавішею мишки, і у вас є експорт або дублювати. Вибираєте ви саме перший, у вас воно з'являється. Далі вибираєте стирачку, яка все стирає на своєму шляху. Ну, крім курки. Стирачку ми вибираємо на 5. Отак. А кому лінь або просто нема цих сил просто нажати, то просто вибираєте на 5, нажимаєте. Все. Тут ми вводимо вже свої теж узори, отак. Як хочете розсейкуйте, але щоб до кінця було воно до цей розрізано, типу стерто. Можна геть за межі отут чуть вийти, але воно все одно у вас відніметься, але щоб повністю було. Це в мене так. Потім я заходжу сюди і нажимаю ось сюди. Потім у нас є тут така штучка дублювати. Я нажимаю Shift. І перш я нажала на любий із цих ось. Shift. Нажала, потім Shift і задержую. Вона у нас тут отаке вже, ой. Забули про нього. Та чого, стоп. Секунду, верну зараз все назад. Отак беру, нажимаю Shift, тиньк, тиньк, і вона все, ой. І воно має все разом зараз виділитись. Отак ось. І що воно так зробилось, ви не перше це, а зразу, бо всі допускають таку помилку. Нажимаєте Shift, вибираєте одну, другу, третю. Тут є, де стрілочки, вже показувала, така штучка, тиньк, нажимаєте. І воно вже у вас з'єднано. Забираємо десь сюди його. І тоді Shift забираємо. Знову тут забираємо так, можна ж.
Нажимаємо Shift, тинк, тинк, всі кусочки захвачуйте. І дублювати. Воно у вас зберігається. Далі знову. Бачите, воно в мене тут так дорізано, щоб пару штучок брати. Нажимаю Shift, Shift, дублювати. Ой. Тепер забираю Shift і цей. І ми вибираємо. Бачите, воно в мене зразу вибралось. То ви постарайтесь такого не повторити. Ви просто тут, якщо цей, просто розрівняйте. Все отак і отак. Має вже бути все ок. Вертаємо. Бачите, вже все ок. Тут міні-пусі в мене. Ну, звертайте увагу на маленькі всякі штучки, щоб їх не забути. Але ж чи не забудете. Значить, подвинути. І це, бачите, в нас роздвигається. Далі ми беремо цю Shift. Бачите, воно вже в нас зразу розсейкане. Тут ми вже нажимаємо Shift. Ну, нажимаємо, пускаємо Shift і це. І останнє. Опа. О. Тинк, тинк, о. Тинк, тинк, тинк. Міні захвачуємо, не забудьмо. І тинк. Цей ближче їх отак десь, отак, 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 десь, отак. Максимум, як хочете. Далі ми беремо отакий колір. Ну, кружечок перший. І вибираємо такий білий. І тут ми малюємо біле коло. Ось таке. Вибираємо і малюємо тут ще жовточок. Такий жовточок. 17. Отакий в мене жовточок яскравий. Щоб ці просто так не торчали, ми нажимаємо сюди. Нажимаємо на оцей. І отут вперед виперти. Ми нажимаємо або туди, або сюди. Бачите, зараз воно так. Якщо так, то воно чуть-чуть висувається. Так само з цим. Чуть-чуть. Все. Наперед. Все, бачите, воно так йде. Отак, типу, оригінальніше. Можна отак поставити відтінок. Можна як хочете. Я отак ставлю. Ну, а тепер ми вже переходимо до кодів. Да-да-да, до кодів. Угу. Так. Перше ми не забудемо ще тло змінити. Тло в нас теж десь таке. Blue Sky теж хай буде. Отаке. Далі тепер ми будемо для chick, для курочки ставити код. Так, для курочки в нас буде невеличкий такий Проект, скрипт точніше. Тут ми вибираємо, коли клавішу пропуск натиснуто. Це у нас знаходиться в подіях теж. Друге після зеленого прапорця. От ми вибираємо повторити 20 разів. І тут змінити Y на. Зверніть увагу, є змінити Y на і задати Y. Нам сьогодні потрібно змінити Y на. Скопіруємо, щоб довго не писати, дублювати ось. І ставимо. От. Бачите, вона в нас так поступово пригає. Потрібно нам її на 0 поставити. Отут і отут. Якщо вона у вас теж кудись завжди літає. Там таке буває. Тут ми ставимо на мінус 10. І тепер для яєчка буде такий величенький код. Так, ми ставимо, коли натиснуто зелений прапорець, надати рахунок. Заходимо в меню, тут пишемо рахунок. Рахунок у нас має отут бути. Потім надати, вводимо рахунок. Значення 0. В керуваннях беремо завжди. Потім беремо в рухові переміститись в X, Y. В X ми ставимо 250, а в Y мінус 109. Далі ми беремо ковзати 3 секунди. Тут ми ставимо X мінус 240, а в Y ми ставимо мінус 115. І тут ми в зміні беремо змінити рахунок на 1. На 1 стоїть. Далі знову беремо, коли натиснути зелений прапорець. В вигляді беремо змінити образ на 1. На 1. Потім в керуванні беремо завжди. Завжди. Знову тут беремо якщо то. Зверніть увагу, якщо то і інакше, і якщо то. Тут ми в датчиках беремо торкається чік. Чік. Іменно просто чік. Ось чік. Беремо обов'язково таке яйце. Можна і на 50 поставити, щоб курочка могла його перепригнути, бо це в нас буде така гра. Я вже вам відкрила такий секретик. Заходимо в вигляд і беремо змінити образ вже на 2. На 2. І останній цей в керуванні вилучити цей клон. Ставимо сюди. І що ж, ой, показую результат.
Так, 1, 2, 3. Тут курочка пригає, має перепригнути яйце. Бачите? Стоп. Ви бачили, що воно тільки що йшло? Ви знаєте чому? Бо я допустила помилку. Я взяла вилучити цей клон, а нам потрібно зупинити все. Не повторяйте таких помилок, інакше у вас теж вийде курочка це і воно змінило образ і все. Кажу так, ще раз спробуємо. Яєчко таке величеньке. Бачите, курочка не може перепригнути, значить ми тут геть ставимо на 40 яйце. 40. Щось не хочу писати. 40 все написала. Давайте спочатку показую. А, ну ви так можете будь-як читерити, просто тут все так воно стоїть. Отут просто воно буде йти, а ви собі стоїте, кайфуєте, а вам буде рахунок засчитуватися. Ну, щоб вам було цікаво, ви можете опустити шкурочку і пригати. Я читерно заробила 2 бали тільки, і один мирний перепригнув. І один я перепригнула ціні. Якщо у вас дуже яйце таке велике чи що, чи ще щось, ви можете на будь-яку цю змінювати, але не на 10, бо це ледь так ледь-ледь будете перепригувати. Бачите, я тільки що набрала 4. Ще раз давайте показую. Якщо воно все відкрите, то ви, бачите, не зможете курочку ні туди, ні сюди. Тому раджу зразу так курочку ставити. Отак пригаємо. І нам засчитується бал. Ну, я ж вам казала, ви можете просто щитерити і взяти, підняти її, так аж до 100 дійти. А кому сподобалось це відео, підписуйтесь. І не забувайте ще писати коментарі і, звісно, ставити лайки. Ну, так що всім до зустрічі, пока!